Пане Дмитро питає, чи можна кріпити металевий двотавр на шпильки до армопоясу і привабити до нього каркас навісу, а, приварити до нього матеріал навісу. Теоретично це можливо, але, пане Дмитро, зверніть увагу, щоб у вас не було містка холоду, бо метал він дуже швидко переносить енергію. Тому, якщо ви там збираєтесь розрізати теплий контур, переходити з холодної зони в теплу зону, вам треба, щоб не було містка холоду. Значить, вирішити це можна, звісно, декількома шляхами. Там, на, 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 наприклад, малюємо пояс, малюємо там, наприклад, маємо якийсь там двутавр, і нам до нього треба щось там приварити. Да? Значить, у нас же ж може бути отут от іде утеплення фасаду. Так, щоб пояс було краще видно. Тобто ми конструкцію навісу можемо розрізати теплий контур, і тому це не дуже гарно. І на каналі є вебінар, де я розповідаю про те, що я сторонник все ж таки робити через терморозрив виносну закладну деталь і спиратися на неї, для того, щоб тут не було містка холоду. Але я не знаю ваша ситуація, тобто що, що у вас там. Якщо це холодна споруда, ну без проблем, то робіть, нема значення. Якщо це приватний будинок, ну я би подумав, тобто варіант закладної деталі або варіант колони, на котру ми потім будемо спирати наші металеві конструкції даху, я б не виключав. Тобто у нас неодноразово от з Галиною були проекти, коли ми ставили паралельно з фасадом додаткову колону саме для того, щоб не порушувати розрив теплого контуру, щоб не було містка холоду. Тому подивіться або такий варіант, або такий варіант.